чотирнадцяте вересня Кривий Ріг запам'ятає надовго. Надвечір потужні вибухи почуло все місто. Це були ракетні удари по Карачунівській дамбі. Місто постало під загрозою затоплення. Щойно стало відомо, яку ціль уражено, наші журналісти вирушили в історичний центр міста.
Коли ми з моїм колегою Олегом виїхали на місце терористичного акту, а я хочу назвати це терористичним актом, тому що ці воєнні дії були спрямовані проти мирного населення, то це дуже жахливо було. Коли ти розумієш, не те, що розумієш, ти знімаєш і бачиш, як на твоїх очах рівень води підіймається за, за секунди.
Найважче було те, що, напевно, ніхто не розумів, які масштаби обстрілу, що може бути після нього. І працювали, як завжди, на місці подій. І намагалися бути оперативними, з'ясувати всі подробиці.
Це була дуже непроста доба для всього Кривого Рогу і для нашого каналу, і для нашого колективу, звичайно. Я пам'ятаю, як безсонну ніч провів Олег Гендриксон, а вранці ще три групи – Юля Вітряк, Даша Юськова і Ваня Проводов поїхали в інші кінці міста і там говорили з людьми. І я вважаю, що це найбільший професіоналізм, коли ти можеш приїхати до людини не тоді, коли в неї свято, яке щастя, вона відкрита, готова ділитися з тобою, а приїхати, коли людині тяжко. І так з нею говорити, щоб вона могла довіритися тобі і дати тобі інтерв'ю.
Саме такі інтерв'ю, емоційні і відверті, ставали основою руданівських сюжетів у ті важкі дні.
Мене е, досить вразила розмова з чоловіком пенсійного віку, який розповів, що раніше працював в структурі цивільного захисту, е, де розглядалися потенційні можливі сценарії техногенних катастроф у місті і наслідки, які можуть вони спричинити для міста. Так ось він сказав, що якби не оперативні дії міста і всіх дотичних до ліквідації, то руйнування, які спричинив ракетний удар, могли б призвести до того, що вода б стояла не тільки на перших лініях житломасиву Мотронівка, а й на проспекті Південному. Коли я це почув, у мене не було слів.
Якщо ви хоч раз бачили наживо, як плавають гондоли по каналах Венеції, то зрозумієте, що побачили криворіжці зранку в декількох районах міста, підтоплених районах міста. Але все ж таки Кривий Ріг – це не Венеція, і велика вода тут свідчення серйозних проблем. Один чоловік розповідав, що коли рівень води поступово починав зменшуватися, Вони пішли з друзями навіть на імпровізовану рибалку, тому що е, близь будинку, майже під порогом плавали карасі, за його словами, навіть по триста грамів.
Що не будинок, своя історія, їх чимало переслухали наші журналісти.
Я працювала на Митронівці біля житломасиву Південного Г З К. Я пам'ятаю історію жінки, яка розповідала, що її, її будинок був на вулиці самим першим, і в неї повністю його затопило. На її ганочку сиділа собачка, а папужки, які залишилися на асфальті, їх просто залило водою. Я не знаю, що сталося з тими папужками, але я гадаю, що їх просто не стало.
Ці зйомки стали матеріалом для сюжету підсумкової програми «Постфактум». Його високо оцінили на всеукраїнському конкурсі «Реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади у часи кризи».
Тільки живуть. У мене тільки раз була така, що.
Його організували Міністерство розвитку громад та територій України у партнерстві з програмою Ради Європи за підтримки «Інтерньюз Україна».
Руський мир знищив переправу та утворив на цьому місці.
Українські медіа надіслали на конкурс чотириста робіт. Наш сюжет посів друге місце у номінації «Відеоробота».
Я вважаю, що ця перемога – це перемога всіх і наших редакторів, журналістів, наших операторів, режисерів, водіїв, гостьових редакторів, усього, всього колективу нашої Рудани.
Усі маленькі перемоги у ці часи наближають українців до перемоги великої. Кожен веде боротьбу на своєму місці. Криворізька історія середини вересня – яскравий доказ тому.
Після цього я вже остаточно зрозумів, що наш народ не подолати. Це вже, ну я не знаю, що вони планують тут робити.
Таке випробування на міцність українського народу від російського окупанта ми пройшли на відмінно. І, здається, готові до будь-чого. Утім, не готові пробачати.
Ми журналісти, і ми працюємо на інформаційному фронті. Я дуже вдячна тому, що ми долучилися до цієї праці, долучилися до цієї роботи, і дуже вдячна за те, що її так відзначили.
Дуже хотілося, щоб, можливо, наші наступні сюжети, які номінувалися б різні премії, вони були б присвячені більш приємним подіям.
Юлія Вітряк, Олена Павловець, Олег Каплій, Владислав Талалай. Цей день.